Десь серед тиші села, де вітер пахне сіном, а сусід прокидається не за будильником, а від істеричного ку-ку-рі-ку, живе він – півень. Але не просто півень, це альфа з пір'ям, домашній Наполеон із гребенем. Його крик – це як кавовий удар у сонну артерію. Він не просто будить, він вказує всьому світові: «Я прокинувся, тож і ти страждай». У нього гарем з 20 курей. Кожна як актриса в його особистій фермерській драмі. Він ходить двором, ніби в нього акції в цьому господарстві. Його хода як марш диктатора на параді пташиної могутності. Коли він дивиться в дзеркало води, він не бачить птаха. Він бачить імператора з пір'я, який пережив трьох собак, дві зими і одну сокиру. Його шпори гостріші, ніж свекрухина критика. Його темперамент, як у рок-зірки на межі зриву. Якщо хтось зайде на його територію, отримає дзьобом по самооцінці. Півень не розважає, він керує. І коли він злітає на тин і видає своє легендарне кукуріку, це не звук, це гімн абсурдної величі, бо він не просто півень, він директор курника. В голосі терор, в очах вогонь, а в гребені корона.